Народний депутат України Ірина Фаріон свою зустріч з надвірнянцями розпочала хвилиною мовчання за героями Небесної Сотні. Громада з болем у душі та сльозами на очах переглянули світлини тих мужніх та відважних людей, які віддали власне життя за вільну незалежну українську державу, за щасливе майбутнє кожного українця.
Можливо, така форма отверезіння для частини українського суспільства, яка толерувала банду Януковича, яка голосувала за цього межигірського хряка. Галичина йому на виборах у 2010 році дала 5,87%. Це страшна ганьба для нашого з вами краю. Мені все мій тато казав, що чим вищого духовного рівня розвитку людина, тим швидшу кару з неба вона отримує. І кару дуже адекватну, кару жорстку. Наш край дуже високого духовного рівня розвитку. Тому ми з вами заплатили найвищу ціну. До нас приїхало найбільше трун.
Під час зустрічі Ірина Фаріон згадала про Крим. За її словами, у 2006 році Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонувало провести референдум, щоб Крим втратив статус Автономної Республіки і набув статусу ще однієї області України. Це, можливо, зберегло б Крим українським.
Аби не віддавати в руки НКВДистам, агентам, русофілам владу в руки, аби вони не мали своєї виконавчої структури окремої, своєї ради. Хтось нас в тому підтримував? Ніхто. Крутили біля скроні, що ми вар'яти, що треба давати їм повноваження. Жодних повноважень не можна давати тим теренам, де є антиукраїнські елементи і антиукраїнські сили. Натомість треба розбудовувати так нашу службу безпеки. А це означає, так треба виховувати нашу молодь, яка піде у службу безпеки, яка зуміє у жорсткий спосіб задушити всюди антиукраїнську гидру.
Український народ не вміє себе любити, переконана Фаріон, не може захистити свою мову. Ще до цього часу люди до кінця не можуть оцінити факту замордування українців голодом і тому, впевнена політик, народ живе бідно.
Гріш нам ціна, якщо ми поступимося їм у найменшому. І що агресивніше ми себе будемо поводити у ставленні до них, то швидше ми визволимося в цілому. Якщо народ так не вміє себе любити, не вміє захистити свою мову, не вміє оцінити факту замордованих людей голодом через те, що ці люди були просто українці. Сталін же ж розумів, щоб знищити українську мову, треба знищити українське селянство, бо воно говорить тільки українською мовою. І в Донецькій, і в Луганській області передусім.
І за це в парламенті голосує лише 233 депутати. Понад 20 країн світу визнають Голодомор, а в себе в країні ти ледве знаходиш для цього голоси. І ми дивуємося, чому ми так погано живемо. Знаєте, засновник світової економіки Рикардо казав: народ, який думає тільки про хліб, тільки на хліб і матиме.
Під час зустрічі Ірина Фаріон презентувала громаді законопроекти, над якими працює у Верховній Раді. Це і мовний закон, і про вищу освіту, про українське видавництво та багато інших. Таких документів є понад 100. Основна проблема, каже політик, це те, що в парламенті є багато народних депутатів, які просто не підтримують напрацьовані проекти, тим самим шкодять Україні та українському суспільству. Також надвірнянці мали змогу поставити питання народному депутату України. Громаду цікавив майже недієздатний парламент, який, на думку надвірнянців, потрібно розпустити.
А не лучше было бы, чем вот этот парламент, его бы надо вообще сместить, и чтобы Майдан создал бы свой парламент и поставил там. А то сидит, значит, старая, это самая, ну, преступная.
То зносьте, які проблеми? Зносьте.
Серед присутніх надвірнянців на зустрічі з Іриною Фаріон був донеччанин, який живе на Прикарпатті. Він запевнив присутніх, що більшість жителів Донбасу не хочуть приєднання до Росії, але й не розуміють, чому влада нічого не робить для захисту жителів Сходу.
Дуже багато зараз дончан, донецьких людей, не хоче ніякої Росії. Вони хочуть жити в Україні. В 100% відношенні, ну десь може 80% це точно. 80% за те, щоб був Київ, а не Москва. Почему так власть сливает Донбасс?
Я не є представницею силового блоку. Для того, щоб дізнатися від силових відомств, чому вони так м'яко себе поводять на сході України благодатному, відбулося закрите засідання Верховної Ради, на якій ми заслухали силовиків. Але ми вийшли із сесійної зали з усвідомленням того, що ці люди не мають ні внутрішньої сили, ні зовнішньої сили.